Декілька пачок сірників Олег Івасюк з легкістю перетворює на витвір мистецтва. Зі звичних у побуті речей лише за допомогою власних рук, щипців та голки понад 3 роки чоловік створює міні-будиночки. За словами майстра, техніка роботи із сірниками не складна, тому оволодіти нею – не хитра справа. Проте не у всіх вистачає терпіння для такої кропіткої роботи. Сам Олег Івасюк розпочав із складання церков та храмів. Їх у колекції рукодільника найбільше. На першу роботу витратив майже 90 пачок сірників.
Витратив я десь коло 12 ящиків. Це в одному ящику приблизно 40 тисяч сірників. Це можна посчитати. В кожній роботі я стараюся вираховувати кожну точну кількість сірників, так як це і для мене цікаво, скільки туди пішло, і багато людям то теж цікаво.
Майстер постійно вдосконалює свої вміння. Найбільший його виріб на даний момент складається із 13 тисяч 990 сірників. Останнім часом до дерев'яних будиночків додались також маленькі копії танків. Всього чоловік наразі склав 21 виріб. Зауважує, зараз купувати сірників доводиться більше, адже багато з них неякісні. Проте у своїй роботі майстер навчився використовувати і такі.
Мої перші роботи на той час це для мене було дуже великим шедевром. Чим далі я розвиваюся, творчо розвиваюся, тим більше мені хочеться і працювати, і застосовую більш складні техніки. Чим більше складної техніки, тим воно краще виходить.
Деякі із виробів автор декорує іконками. Більшість дерев'яних шедеврів роздарував. У планах навчитись створювати із сірників картини. А поки майстер готовий ділитись вже набутими вміннями із іншими. 1 лютого у обласній науковій бібліотеці Островського відбудеться перший майстер-клас Олега Івасюка.